В баскетболі нараховується різна кількість очок. Одне очко кидається зі штрафної лінії відстанню 5,5 метрів. Ось так. Якщо у гравця м'яч і він стоїть між штрафною лінією, ось, і трьохочковою лініями, якщо він закидає у кільце м'яч, тоді команді зараховується 2 очки. Ось так. Да. 3 очки можна заробити, якщо кинути м'яч за межами цієї лінії відстанню 7 метрів. Ось так.
Вау, клас!
М'яч можна закинути в кільце, але якщо ти стоїш збоку, можна закинути від щита. Як правило, треба кидати у квадрат. Ось. Обережно. Давай ще раз, щоб чистенький був. Якщо гравець стоїть під кільцем і йому потрібно закинути м'яч, тут треба цілитись або в квадрат, або ось так дугою в кільце. Ось так. Ось в квадрат. Там було видно.